Вітаю вас на каналі Скрабут Тарас. Цей канал про автомобілі з Європи з чесними, оригінальними, перевіреними пробігами. Сьогодні в нас Volkswagen Tiguan на гарній комплектації. У цьому відео я розкажу і покажу вам комплектацію даного автомобіля. Також зробимо комп'ютерну діагностику по всім блокам, перейдемо по лакофарбовому покритті, покажу вам стан даного автомобіля. Сьогодні дуже-дуже сильний вітер. Якщо що, вибачайте за звук, не знаю, як буде мій мікрофон з цим справлятись. Отже, комплектація. У нас присутні ось такі лед фари з ледовськими поворотниками. Отак воно виглядає вдень, вночі трішки по-іншому. Також дана автівка має в нас парктроніки триста шістдесят, вона бачить все навколо себе, всі перешкоди. І за рахунок цих парктроніків у нас присутній асистент автоматичного паркування. Автівка вміє сама запарковуватись і знаходити місце для паркування самостійно. Швиденько демонструю, як працює асистент паркування. Ви можете під час руху його вмикати показчиком повороту, ви тільки показуєте автомобілю, з якої сторони він повинен шукати вам місце паркування. Ви можете це включати на вулиці, паралельна парковка, будь-яка, він все сам знайде. Ось, наприклад, я вмикаю швидкість вперед, ми рухаємося, вмикаю функцію автоматичного паркування і вмикаю, що я хочу запаркуватись з, там дуже широко, буде нецікаво, що я хочу запаркуватись з правої сторони. Ось ми переїхали. Автівка демонструє, що вона знайшла нам місце паркування. Я вмикаю задню швидкість, нічого, кермо не чіпаю, автівка все робить за нас. Ось вона, я це буду робити в повільному режимі, щоб ви зрозуміли. Вона зупинилась відносно автомобіля. Отут по камері ви можете помітити, і просить вмікну, увімкнути швидкість вперед. Насправді ця функція працює дуже швидко, тепер каже увімкнути швидкість задню. Це через те, що я вам просто демонструю, як це працює, за рахунок цього це повільно. Насправді це все можна чітко, швиденько. Якщо для дівчат, хто боїться, ось ми вже запарковані. Також автівка може вирівняти взагалі ідеально, вона виміряла місце, і можна повторно, якщо чесно, мене влаштовувало і перший варіант, але вона може взагалі зробити так чітко-чітко, гарненько відносно інших автомобілів. Все. Ось вона демонструє, що ми запарковані. Відповідно, ви можете Виключити двигун. І ось оцініть, будь ласка, результат. Відразу показую відносно цього бордюрчика. Цей бордюр не є аж такий дуже високий, але вона його бачить дуже-дуже чітко. І ось, будь ласка, між автомобілями. Це один і відносно іншого. Паркується дуже гарно. І я пробував неодноразово ще в менших діапазонах. Це також воно класно паркується в е, паркінгах. Якщо в супермаркети десь приїжджаєте в підземний паркінг, там місця значно менше, паркується дуже-дуже чітко. А ось тут попереду ви можете помітити камеру. Це означає, що дана автівка в нас має камеру триста шістдесят. Камера попереду. Також в таких гарненьких місцях в нас заховані камери в дзеркалах. І, само собою, в нас присутня камера заднього огляду з омивачем. Легкосплавні дев'ятнадцяті ось такі гарненькі диски. Присутній у нас хромчик кругом віконниці понизу. Дзеркала в нас з автоматичним регулюванням, з автоматичним складуванням. Також можна налаштувати, коли ви будете закривати автомобіль, дзеркала будуть автоматично складатись і, само собою, при відкритті будуть розкладатись. В темний час тут у нас присутня лед підсвітка. Коли ви будете відкривати-закривати автомобіль, ця зона висадки-посадки пасажирів дуже гарненько підсвічується. Присутній безключовий доступ в автомобіль, присутні два ключі. Легким дотиком до цього місця, коли у вас знаходиться ключ в кишені, в сумочці, автомобіль відповідно закривається. Коли ви підходите, наближаєтесь до автомобіля з ключем, просто беретесь за ручку і автомобіль в ту ж секунду відчиняється. Комплектація у нас Highline Plus, дуже класна комплектація. В нас є ось такі красиві вставочки на дверях з алюмінієм, також присутня амбієнт підсвіточка в дверях, амбієнт підсвітка в порожиках. Це в темний час дуже класно виглядає. Шкіряні вставочки, дуже зручно. І тут в нас красується напис Dynaudio. В нас стоїть преміальна музика зі сабвуфером в багажнику. В дзеркалах в нас присутні також датчики зміни полоси. Ми в народі називаємо їх там датчик мертвих зон. Друзі, максимальні ось такі красивезні сидіння, тканина плюс Алькантара. Ось так воно все виглядає. Єдине, чого бракує, це електричного налаштування. Але насправді налаштування сидіння йдуть тут максимальні. У нас електрично регулюється поясничний підпір е, спини, мається на увазі.
Окремо регулюється оця частина для підтримки ніг вверх-вниз і окремо регулюється сидіння вверх-вниз, вперед-назад, само собою, їздить. І по гарним рівним дорогам також можна включати масаж сидіння. Масаж присутній, до речі, як для переднього пасажира і для водія. Для водія в цих автомобілях зустрічається частіше, а для пасажира крайні, крайні рідко. Також ці вставочки присутні і на панелі. Шкіряний підлокітник, ось такі е, в нас підстаканники, вони регулюються, можна це скласти, получиться ще плюс одна велика додаткова ніша. З одним нажиманням вони появляються. Отже, трьохзонний клімат-контроль. Пасажири позаду, водій, передній пасажир можуть вибирати комфортну температуру для себе самостійно окремо. Також присутні у нас підігріви передніх сидінь і дуже класна функція. На жаль, це вже йде помаленьку до літа, але на зиму те, що треба, підігрів керма. Шкіряне мультикермо з підрульовими перемикачами. Це можна в ручному режимі, комфортно, як на спорткарі, переключати швидкості. Але насправді я цим ще ніколи в їзді не користуюсь. Android Auto, CarPlay також підтримується, друзі. L E D-підсвітка салону. Також, оскільки в нас присутня ось ця система, дану автівочку можна підключити до свого смартфону дистанційно. Місця позаду для пасажирів дуже багато, це зараз вам продемонструю. Також амбієнт підсвітки для задніх пасажирів присутні, шкіряні ставочки також. Мій зріст метр вісімдесят, сидіти комфортно. Ці сидіння можуть рухатись вперед-назад, щоб ви зрозуміли, це все регулюється. Наклон спинки від дев'яноста градусів і аж до такого положення все можна виставляти і, само собою, можна ці спинки складати. Присутні ось такі столики на спинках сидінь, їх можна ставити під сорок п'ять градусів для ваших гаджетів, також для любителів поїсти в автомобілі. Столики, підстаканники, все присутнє. Легко, зручно складається і плюс ще одні підстаканники. Так що пасажири позаду, позаду можуть взагалі обкластись напитками, якими тільки захочуть. Дуже комфортні, класні підголівники в Тігуанах і в Пасатах. Вони регулюються не тільки по висоті, а цією кнопочкою їх можна регулювати і по вильоту. На далеку дорогу це дуже класно. Взагалі в цих автомобілях будь-яка людина з будь-якою комплекцією з ростом може всістися комфортно.
Задні віконця йдуть підтоновані з напиленням. Це не плівка. Електрична кришка багажника в нас сама максимальна, це що йде з асистентом для відкривання з помаху ногою. І також вони бувають просто з електроприводом і бувають механічні. Десь у цьому районі проводити ногою, ключ в мене знаходиться в кишені, відповідно, кришка багажника відкривається. Відрізнити це дуже просто, якщо тут знаходиться дві кнопки, значить в нас максимальна кришка багажника. Друзі, нарешті, нарешті Tiguan у нас з запаскою, бо в нас завжди звичайні версії з піною і з компресором, і люди завжди не можуть зрозуміти, в чому різниця. Якщо дана автівка із заводу комплектується запаскою, у неї повинна бути ось така підлога. І інші зовсім іншого зразка є кріплення для неї, і оця частина, це відрізняється. Так що ви просто докупити запаску, цей весь комплект не так то й просто, бо вийде, що потрібно замінити всі боковини. Це мусите зрозуміти, але більше європейці практикують компресор і піну. У нас присутня кнопочка на фаркоп. Коли нажимаєте, у нас з'являється фаркопчик. Він дуже легко фіксується і так само легко складається. Можна взагалі без допомоги рук. Так, по багажнику все вам показав, розказав. Також е, ці спинки можна складати прямо із багажника. Присутня у нас розеточка на дванадцять вольт. Тут в нас присутній весь комплект. Докатка, сабвуфер дуже гарно сховали, не займає місця. Адже у нас топова акустика Dynaudio, дуже приємне звучання в автомобілі. Присутній у нас фаркоп, ключ, секретка, все, крюк, все повний, самий повний пакет. Також є цікавий асистент, якщо ви приїхали з дачі, з магазину, у вас тут є певні сумки, на вулиці погана погода, нема де покласти, ви просто нажимаєте цю кнопочку. Автомобіль видає звуковий сигнал. Ви берете свої речі і йдете додому. Відповідно, автомобіль бачить, що ви віддаляєтесь, і сам автоматично закриває кришку багажника. Покажу вам салончик ще з цієї сторони. І ось у нас місце водія. Також шкіряні вставочки, керування, керування склопідіймачами, регулювання дзеркал, складування дзеркал і підігрів дзеркал. Ерго, комфортні сидіння, друзі.
Вітер на вулиці нереально сильний. Сховаюся автомобіль. Отже, оскільки в нас безключовий доступ, автомобіль запускається також автоматично з кнопочки. Коли у вас буде е, наздоганяти якийсь автомобіль в сліпій зоні, от зараз я зроблю запуск, нажимаємо на кнопочку, отак це автомобіль буде вас повідомляти. Красива приладова панелька. До речі, на розхід не дивіться, бо це на мойці, все повністю автомобіль тільки що тут працював, я його знімали різні відео, фотографії, автомобіль працював. Насправді, при моїй їзді за містом цей автомобіль бере в районі від п'яти, від п'яти і однієї до п'яти і шість літра на сотню. По місту все залежить від міста. В середньому сім-вісім літрів на сотню. Все залежить також від стилю їзди, хто як автомобілем користується. Дане кермо регулюється також по вильоту і вверх-вниз механічно. На жаль, не продемонструю однією, однією рукою, не дуже зручно. двісті двадцять п'ять тисяч оригінального пробігу. Ці, е, цю приладову панель можна налаштовувати під себе, можна виводити будь-яку інформацію, яка вам тільки буде до вподоби. По асистентах, ну, взагалі, взагалі, кому як подобається. Отже, це вам показав, розказав. У нас ще продублюю вам асистенти для водія, адаптивний круїз-контроль, фронт-асистент, який запобігає від зіткнень, асистент руху по смузі, асистент зміни смугу, це за це, що я вам говорив, так звані мертві зони, асистент розпізнавання дорожніх знаків. Він буде зчитувати за рахунок цієї камери дорожні знаки і буде вам виводити повністю тут перед вами. Розпізнавання причепу, оскільки в нас штатний фаркопчик, розпізнавання втоми водія і превентивна безпека. Також є ще асистент виїзду, заїзду із парковки. Якщо ви раз якогось щось десь не помітили, автомобіль відгальмовується самостійно. У нас є дуже цікава кнопочка. Це є вибір режиму рухів. З одним натисканням нормальний, спорт, індивідуальний. Це ви можете все налаштувати самостійно під себе. Наприклад, коробка може працювати в комфорті, а кермо ви можете на... зробити його як в спорт режимі. Воно буде важке і дуже-дуже чітке. Також ще за що хочу розповісти. Дуже багато інформації в інтернеті, дуже багато людей, хто продає ці автомобілі, кажуть, якщо є ця кнопка, у вас ді сі сі підвіска. Ні, друзі, якщо би була ді сі сі підвіска, тут би був ще не чотири пункти налаштування, а п'ять. Тут звичайна проста пружинна підвіска на звичайних стоїчках, все-все нічим не відрізняється насправді від звичайного Тігуана. Тут тільки ви можете налаштовувати все під себе. Не знаю, я завжди їжджу в звичайному режимі і мені комфортно.
Налаштування клімату, це все є. Функція старт-стоп, бажано її відключати. Ця функція більше шкідлива, аніж е, комфортна. Автоматичне паркування, камери триста шістдесят. Їх можна запускати як самостійно, ви будете бачити все чітко кром свого автомобіля. Також, коли ви будете вмикати задню швидкість, вони будуть запускатися автоматично і також звичайним простим натиском ви можете без проблем вибрати комфортну камеру, де вам потрібно. Якщо вам потрібно чітко запаркуватись під бордюрчик з мінімальними там допусками по відстані, ви вмикаєте іменно ту камеру, яка вам потрібна. І можна вибирати по цих менюшках. З грубшого вам все показав. До речі, в нас підсвітка салону йде лед ед. Є ось таке місце для окулярів. За рахунок цієї функції також можна даний автомобіль підключити до смартфона. Є ось такі дзеркала з підсвіточкою. Багато зручних ніж, місце для заначки, все-все є. Це я вам вже демонстрував. Ще одне додаткове місце у підлокітнику. Підлокітник їздить вперед-назад і також дуже легко просто регулюється по висоті. Швиденько покажу під капотом. У нас, як ви можете помітити, фара виготовлення тринадцятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року, але автівка насправді куплялась у, і перша реєстрація в Європі була у дев'ятнадцятому році, місяць лютий. Відразу же продемонструю по болтиках. Нічого тут не знімалось, не крутилось, все на місці по заводу. Двигунчик працює справно. Акумулятор в нас двадцять другого року випуску. Акумулятор вже замінювався. Також ось тут капот з цієї сторони, по крилах, фари, також тринадцятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року. Двигун працює рівнесенько. Також я вам ще покажу по діагностиці. Ми з вами подивимося по всім блокам, покажу вам роботу паливної системи. Тут все в нас рівнесенько, гарнесенько, все як і повинно бути, друзі.
За по парі. Це, щоб ви розуміли, ці пари вони повинні бути. Вони були трішки більші, але е, тут вже підійшло Т О. Е, майбутньому власнику залишиться замінити паливний фільтр і повітряний фільтр. Адже мастило з фільтром я замінив, бо вже трошки кілометрів на ньому було добряче. Перейдемо приборчиком. Швиденько по фарбі для вас. Капот двісті сімдесят п'ять мікрон, триста тридцять, двісті дев'яносто дев'ять, двісті сімдесят дев'ять. Капот перефарбований, не знімався, не крутився. Капот рідненький. Також у нас є косметично перефарбоване переднє крило. Стіючка в нас в заводських, заводських показниках. Дверка передня також. Верх автомобіля все рідненьке. Друзі, кого цікавить професійна техніка від компанії Profiline, у мене є для вас знижка офіційних представників. Посилання на сайт я залишу під відео. Відповідно, при замовленні будь-якої діагностичної техніки, не лише прибора, будь-що ви побажаєте замовити з промокодом SKRABUT, ви миттєво получите п'ять відсотків знижки при будь-якому замовленні. Ось тут ще є така царапка. Так, по лакофарбовому у нас тут все порядок, всі показники в заводському. Задня дверка. Проєми також всі по заводу. Я все перевіряв. Жоден елемент в автомобілі не знімався, не крутився. Ось такі показники. І передні крильці також косметично перефарбовано. Отже, ми маємо перефарбований капот і перефарбованих два крила, друзі. Автівка насправді дуже класна, вона не в ідеальнішому стані косметично, не така, як салону, друзі. Автівка має е, сліди використання, будемо так казати, які відповідають е, її віку і цьому пробігу. А насправді машинка дуже-дуже класна. Зробив діагностику по всім блокам. На даний момент жодних помилок немає. Раніше були певні якісь там прописані старі по датчику забруднення повітря, цей що завжди, там по батарейці, такі дрібниці були. Я їх стер, автомобіль зараз їздить і жодних помилок немає. Нічого активного, проблемного немає. Заходимо в блок двигуна. Зараз покажу вам швиденько роботу паливної системи в даному двигуні. Двигун у нас двохлітровий, сто п'ятдесятисильний, сто десять кіловат. Самий звичайний, самий надійний, самий провірений часом двигун.
Ось робота першого, другого, третього, четвертого циліндра. Щоб ви відразу розуміли. Ось перший циліндр, другий, третій і четвертий. Працюють ідеально, показники взагалі як у нового автомобіля. По сажі там у нас більше половини. Ось зараз на даний момент накопичилось двадцять грам сажі. Це все їзда по місту була, спалено тринадцять літрів пального. Друзі, щоб ви розуміли, десь тут показники є. Ось шістдесят сім демонструє. Але ці показники, вони більше відповідають від е, пробігу насправді, а не від ваги. Як ви розумієте, в сажовому фільтрі немає ніяких ваг, ніхто там не стоїть і не важить. Але насправді я, е, цей автомобіль, щоб ви розуміли, на даний момент має двісті двадцять п'ять тисяч чотириста кілометрів. Він був придбаний у Європі з пробігом двісті двадцять дві тисячі двісті кілометрів. Хвостика того малесенького не пам'ятаю. Я на ній вже особисто, я на ній проїхав більше трьох тисяч кілометрів. Машини не було жодних нарікань і жодних запитань по автомобілі немає. Ні по двигуну, ні по ходовій. Коробка також переключає плавно, чітко, як і повинно бути. Також зараз зайдемо, наприклад, в ту саму коробочку. В коробці, до речі, дуже гарно прописується пробіг. Коробка в нас D Q триста вісімдесят один, як ви знаєте, з мокрим зчепленням. На цих е, європейських тігуанах з дизельними двигунами всі коробки дуже надійні і ресурсні. двісті двадцять п'ять чотириста сорок на першому зчепленні, двісті двадцять п'ять чотириста п'ятдесят на другому зчепленні і також у блоці коробки двісті двадцять п'ять чотириста шістдесят сім. Нагадую, друзі, що всі автомобілі, які публікуються у мене на каналі, всі з перевіреними, з чесними пробігами. Також часто від вас є запитання: я далеко від вас, як придбати мені автомобіль? Друзі, все дуже просто. Є зараз у нас ринок дуже сильно-сильно розвинутий. Замовляйте в перевірених, будемо так казати, компаніях автопідбору, які мають репутацію, які давно на ринку. Замовляєте, людина приїжджає, робить все повністю перевірку, незалежний експерт, він не від мене, не від вас. Замовляє, перевіряє, надає вам всю-всю-всю інформацію, друзі. Але пам'ятайте, якісних, перевірених часом, дійсно адекватних підборів. Також приймається перевірка на сервісах. За ваші кошти дзвоните, домовляємося, заїжджаємо, перевіряєте, також вам всю інформацію надають. Без проблем. Що вас цікавить, все підлаштовуємося під кожного клієнта, телефонуєте, ми все обговорюємо і так далі.
Але це все, друзі, будь-які всі інші послуги, все, що вас цікавить, все, пам'ятайте, що все за ваші кошти. Бо іноді до мене звертаються, думають, що я повинен їздити по сервісах, надавати всю додаткову інформацію за свої кошти. Це, на жаль, друзі, не так. Обов'язково підпишись на канал, якщо ти досі не підписаний, адже щоб ти не міг пропустити такі класні автомобілі з Європи. Не забудь поставити вподобайку під цим відео. Всім дякую, всім пока-пока, до нових авто з Європи.